Доброго дня! Мене звати Добрянський Андрій, я студент 4 курсу кафедри оптики та видавничо-поліграфічної справи Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Організація навчального процесу за освітньо-професійною програмою видавництво та поліграфія надає мені змогу якісно отримувати знання в аудиторіях та лабораторіях кафедри та засвоювати здобуті мною навички практично, працюючи безпосередньо за спеціальністю. На даний момент я працюю на підприємстві «Друкарт» на посаді оператора фотоскладальних апаратів та систем. В мої обов'язки входить безпосередньо весь процес виготовлення друкарських форм та обслуговування машин, які для цього необхідні. Процес виготовлення друкарських форм можна розподілити на три етапи: це монтаж, засвітка та проявка самих пластин. На рахунок монтажа мені надаються файли, готові до друку, які я розміщую на макеті листа, який буде друкуватися. Після чого я перевіряю його на декілька пунктів, таких як колірна модель, вона має бути обов'язково CMYK, наявність чорного кольору в 4 краски та якість зображення, ну і так далі. Після чого даний макет листа розміщується на макеті пластини та додаються додаткові мітки, такі як шкалки, хрести та лінії клапана. Після чого даний макет переформатовується у формат TIFF за допомогою пакету програм Prinect та посилається безпосередньо на машину засвітки. Це у нас Suprasetter A75 з автоматичною подачею. Ця машина бере пластину, одягає її на барабан, який розкручується з великою швидкістю для засвітки лазера. Лазер засвічує безпосередньо той файл, який ми записали були спершу, та повертає пластину на столик. І вдаряються панчі. Панчі на пластині це ось ці отвори, які необхідні для закріплення пластини на друкарському станку, на друкарській машині. Після чого дана пластина виходить з машини Suprasetter A75 і поступає в машину проявника. У нас це Kodak Polychrome. В даній машині вона проходить три стадії, три етапи. Перший етап – це сама проявка пластини. В даному випадку в цій машині пластина проходить через спеціальний проявник, хімікат, який забирає всі елементи пластини, всі ділянки, які не були засвічені перед цим. Там йде далі промивка самої пластини, змивка всього, що залишилось, крім засвічених участків, гумівки. Сама гумівка – це спеціальний хімікат, тонкий шар якого накладається на пластину для її закріплення кращого і захищення його від декількох факторів, таких як дрібні царапини і далі стояння на сонці.
В даному випадку після проходження сектору з гумівкою пластина повністю готова до друку, до її подальшого використання вже на друкарських станках, і на цьому мій технологічний процес виготовлення друкарських форм закінчується. Також я казав, що в мої обов'язки ще входить обслуговування самих машин, це промивка та чистка валів. В даному, ну, на рахунок цієї машини вона є досить зручна в обслуговуванні, тобто тут буквально один вал і забрати вибиті ділянки панчів, які вдаряються всій пластині. На рахунок цієї машини вона потребує промивання всієї системи, тобто всіх валів через деякий час її роботи. Ну, на даний момент в мене все. Дякую за увагу.